Всім привіт, шановні. Ось фарбуємо вже третій шар. Ось так воно лягає, дивіться. Поки фарбуємо, колір світлий, такий, як мав би бути. Але коли висихає, стає отакий темно-зелений, навіть з таким чорним відтінком. Дивно, чому так. Ну, але така кольоровка в цієї фарби. Тобто, якщо хтось не думає собі робити, тобто враховуйте це, що колір стає дуже-дуже. Значить, маю відзначити, що, як вказано на упаковці, розводити фарбу до п'яти відсотків від маси. Це дуже-дуже мало, не знаю, може мені таку фарбу не гожу продали. Але довелось розводити десь п'ятнадцять відсотків. А інакше вона дуже густа і просто комками ліпиться. І ще один нюанс. От, на упаковці вказано, що розхід сто-двісті мілілітрів на квадратний метр. У мене ж було сто п'ятдесят квадратних метрів і тридцять шість кілограм, тобто тридцять літрів фарби на оті сто п'ятдесят метрів. Це виходить триста грам. От. Тобто розхід більше, ніж вказано на упаковці, щоб зробити три шари. А якщо її розвести лише п'ять відсотків, то був би розхід не триста, а шістсот грам. Ну і ще нюанс, не знаю, чому вона називається гумова. Дивіться, нічого гумового я в ній не бачу. Якщо її навіть легко так тиранути, вона здирається. Ну, така фарба. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за наступними випусками. Всім пока!